Сьогодні ми будемо шукати істину разом на програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Вести роздуми з вами буду я, ведучий програми Володимир Гриневич. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що нам складніше сприймати – виправдання чи освячення? Виправдання, безумовно, є справою Бога. Воно заново ставить людину на те місце, на якому б вона знаходилася, якби не впала. До виправдання з боку грішника потрібно повне усвідомлення своєї гріховності, покаяння, визнання провини і відпущення гріхів. Тільки Бог через Ісуса Христа може вчинити це виправдання. Освячення, про яке ми часто говоримо, є працею всього нашого життя. Коротко його можна позначити як процес зростання грішника, коли він все більше і більше буде уподібнюватися Господу. Так що ж легше? Ми могли б відповісти, що виправдання є Божою справою, а ми тільки повинні вірити, і це все, що ми можемо зробити. А освячення – це щоденна боротьба. Боротьба з гріхом, боротьба зі старими звичками і нахилами. Це набагато складніше. З людської точки зору така відповідь є природньою. Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані в посланні до римлян. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Давайте ретельно поміркуємо. Виправдання вимагало вирішити проблему людської гріховності навіть до того, як Адам порушив божественний закон в Едемі. Як міг Бог виправдати людину, сам залишаючись праведним? Починаючи ще з вічності, це вже була найболючіша проблема, але Бог її вирішив. Ісус сам зважився сплатити цей страшний борг. Він погодився залишити небо, своє місце поруч з Отцем, співдружність ангелів і зійти на цю зіпсуту гріхом землю, вступити в боротьбу з найжахливішими спокусами, які використовував сатана, перемогти і померти на хресті. Таким чином, вірячи в це, людина може бути виправдана.
Так що виправдання виявилося дуже складною проблемою, і Бог вирішив її через Ісуса. Якщо Бог у своїй любові і милосерді зміг вирішити це важке питання, з яким йому довелося зіткнутися, рятуючи грішників, що гинуть, то він неодмінно може дарувати надію і допомогу людині після того, як вона вже почала йти християнським шляхом. Подяка Богові, що Він це робить. Апостол Павло нагадує нам, що той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним всього? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову і знову щиро дякуємо Тобі за те, що Ти віддав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас виправдати і для того, щоб нас благословити, щоб ми могли йти життєвою дорогою за Тобою. Господи, допоможи нам вкласти свою руку у Твою руку і слідувати життєвим шляхом завжди за Словом Твоїм. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий надати вам допомогу у щоденній боротьбі з гріхом. Його перемога є і нашою перемогою. Слава Богові за це! Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!